Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео ми продовжуємо з вами в'язати сердечка. І в мене є отака ось схемка, схемка на іноземній мові. Ну, в принципі, вона простенька. Автор даної схемки ось внизу вказаний. І схемка простенька, в принципі, можна і так здогадатися без перекладу, що, де і як в'яжеться. Тож, мої любі, якщо бажаєте і для себе зв'язати такий брелочок, валентиночку, сердечко, то не перемикайтеся, а додивіться відео до кінця. Ну а перед тим, як розпочати, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. Картиночку я прибираю, а приступаємо з вами до огляду матеріалів. В'язати я буду сердечко із рожевого кольору, блідорожевого. Номер кольору 781. Тут у нас з вами 50 грам на 50 грам 85 метрів, 100% мікрофібра. І виробничок у нас Ярнарт Dolce Baby. І біленьку для крильць буду використовувати також Ярнарт Dolce Baby, склад той же, метраж той же і номер кольору 741. Це у мене буде сердечко, це будуть крильця. Так, гачок у мене буде 3,5. Ще знадобиться голочка, а також знадобиться голочка звичайна і звичайна ниточка для того, щоб пришивати крильця до самої основи сердечка. Ну і, звичайно, наповнювач. У мене це, як завжди, холофайбер. Ви ж можете брати любий наповнювач, який вам більше подобається. І так, мої любі, матеріали в мене такі, але, судячи по картинці, там йде полухлопкова ниточка. Мені захотілося зв'язати її із тонкого плюшу, тож зв'яжемо і подивимося, яким розміром буде дана фігурка, так можна сказати. І так, перше, з чого ми з вами почнемо, давайте зв'яжемо крильця. Так, зараз. Для цього беремо білу ниточку. Так, щось не поняла.
І починаємо в'язати. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Я ж роблю 2 повітряні петлі і в другу від гачка пров'язую 6 стовпчиків без накиду. 1, сюди ж другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 6 прибавочок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Так, далі відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами стовпчик без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Стовпчик без накиду, прибавка. Це ми другий раз зробили. Стовпчик без накиду, прибавка третій раз. Стовпчик без накиду, прибавка четвертий. Стовпчик без накиду, прибавка п'ятий. Стовпчик без накиду, прибавка шостий. Так, правильно? Порахую зараз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду плюс прибавка. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. 1, 2 і прибавка. 1, 2, прибавка другий раз. 1, 2, прибавка третій раз. 1, 2, прибавка четвертий. 1, 2, прибавка п'ятий. І останній раз. 2, Шостий. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 3 стовпчики без накиду і робимо прибавочку. 1, 2, 3, прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемо. Так, пров'язали, тихенько, не тіліпайся. Далі робимо дві повітряні петлі, складаємо детальку навпіл і будемо обв'язувати крильця за обидві стіночки. Вводимо гачок з однієї сторони і з іншої і виводимо. Далі пров'язуємо наступний стовпчик, дві повітряні петлі і пров'язуємо. І так обв'язуємо все крильце. Я в'яжу із плюшевої пряжі, ну, хоча, мені здається, якщо навіть і зі звичайної в'язати, в кожен стовпчик буде як вареничок. Наступний стовпчик, стовпчик без накиду, наступний стовпчик, стовпчик без накиду, далі. Угу. Ну і останній також дві повітряні. Так. Трішечки ниточки лишаємо, щоб можна було її потім сховати в серединці іграшки. Так, дістаємо. І все, ось таке крильце виходить. Нам з вами треба зв'язати дві таких детальки. Так, по цій же схемці в'яжете і друге крильце. Так, переходимо тепер до в'язання основної частинки. Для цього беремо ниточку рожевого кольору. Так, де у мене початок. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2. Я роблю дві повітряні і в другу від гачка набираємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Далі пров'язуємо 6 прибавочок. Це наступний рядочок, робимо 6 прибавочок. 1, 2. Далі прибавка друга, прибавка третя, четверта, п'ята і шоста. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. Стовпчик без накиду, прибавка 2, стовпчик без накиду, прибавка 3, стовпчик без накиду, прибавка 4, стовпчик без накиду, прибавка 5 і стовпчик без накиду, прибавка 6. Далі відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавочку. Так повторюємо 6 разів. 1, 2, прибавка — це другий раз. 1, 2, прибавка. Третій раз. 1, 2, прибавка. Четвертий. 1, 2, прибавка. П'ятий. 1, 2, прибавка. Шостий. Так, пров'язали. По колу вийшло 24 стовпчики без накиду. Тепер нам з вами треба пров'язати два рядочка по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. Сірником припалила пальці, тепер жовті, не знаю, чим їх відмити. Так, пров'язуємо з вами два рядочки, 2, 3, 4, 5 і 6 по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. На одній детальці ми робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо ниточку. Другу детальку в'яжемо так само, пров'язуємо рядочки з прибавочками і потім два рядочки без змін. Ниточку не відрізаємо, а будемо приєднуватися до другої половинки. Давайте пров'яжемо ці дві частинки і зустрінемось.
І так, пров'язали з вами другу детальку, тепер будемо приєднуватися до першої. Ось у нас з вами з'єднувальний стовпчик, ми приєднуємося в наступний. Пров'язуємо стовпчик без накиду. І тепер в'яжемо по колу 24 стовпчики. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, 21, 22, 23 і 24. 24 – це той, що у нас із вами з'єднувальний. Дивіться, можна пров'язати сюди верхню петлю, а можна під низ підхопити. Отак. Так, пров'язали. Тепер в'яжемо далі по другій стороні також 24 петлі. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, 21, 22, 23 і 24.
Так, у нас з вами тут ось є отака дирочка, ну це нічого страшного, ми потім цим хвостиком її з'єднаємо. Так, пров'язали. По колу повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. Тепер відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами три рядочки по 48 стовпчиків без накиду. 8, 9 і 10. Давайте ці три рядочки пров'яжемо самостійно, і я до вас підключусь. Так, пров'язали з вами ці три рядочки. Відмічаємо початок нового рядочка і будемо в'язати з вами 11 ряд. Пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і робимо убавочку. І так повторюємо по колу 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і убавочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і убавочка. І так до кінця рядочка. Так, є. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 12 ряд по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так пров'язуємо до маркерочка. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 13 ряд, 5 стовпчиків без накиду і робимо убавочку. 1, 2, 3, 4, 5 і убавочка. Знову 1, 2, 3, 4, 5, убавочка. І так повторюємо до кінця рядочка. 5 стовпчиків без накиду плюс убавка. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 14 рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду.
До кінця рядочка. Так, пров'язуємо цей рядочок. На цьому етапі можна зашити дирочку, яка у нас тут з вами сформувалася. Так? Задіваємо голочку в ниточку і просто підхоплюємо за обидві стіночки. Ну, так ось. Зшиваємо, як вам подобається. Все, я зроблю ще вузлик для перестраховки. Ниточку сховаємо сюди. І все, дирочки немає. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 4 стовпчики без накиду плюс убавка. 1, 2, 3, 4 і робимо убавочку. Знову 1, 2, 3, 4 і убавочка. І так повторюємо до кінця рядочка. 4 стовпчики без накиду плюс убавка. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5. Все, пров'язуємо. Є. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 3 стовпчики без накиду і робимо убавочку. 1, 2, 3 і убавка. Знову 1, 2, 3 і убавочка. І так повторюємо до кінця рядочка. 3 стовпчики без накиду, 3 і убавочка. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. І наступний рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. Давайте дов'язуємо цей рядочок і пров'язуємо ще один. Так, є. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 2 стовпчики без накиду і робимо убавочку. 1, 2, убавка. Знову 1, 2, убавка.
1, 2, убавка. Так, до кінця рядочка. Так, дов'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо стовпчик без накиду плюс убавка. Стовпчик без накиду, убавка. І так повторюємо до кінця рядочка. Стовпчик без накиду, убавка. Так, дивіться, на цьому етапі можна додати наповнювач, бо далі у нас будуть йти убавочки і воно буде звужуватися ще більше. Тож, зараз додаємо наповнювач і далі будемо закривати з вами верхушечку. Все, ми любі. Додаємо наповнювач і дов'язуємо рядочок до кінця, стовпчик без накиду плюс убавка. І зустрічаємось. І так, наповнили детальку і дов'язали рядочок до кінця, стовпчик без накиду плюс убавка. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо по колу без змін 12 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, пров'язуємо рядочок. Так, пров'язали з вами 12 стовпчиків. Дивіться, далі у нас по схемі автор пише, що треба відрізати ниточку і, продівши кожен стовпчик, стягнути отвір і зафіксувати ниточку. Я пров'яжу ще 6 убавочок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста.
Зроблю повітряну петлю. Так, тепер я зараз додам ще трішечки сюди наповнювач і стягну отвір. Тут у нас із вами виходить вже не 12, а 6 стовпчиків. І мені здається, що 6 стовпчиків буде більш красивше стягнути, аніж 12. Все, мої любі, зараз це зроблю і підключусь до вас. Додаємо наповнювач і стягуємо отвір. Так, пришили. Задіваємо звичайну ниточку в голочку і будемо з вами пришивати крильця. Так, тут у мене щось ниточку не сховала. Так, фіксуємо крильця, знаходимо центр іграшки і до центра кладемо наші хвостики. Одне крильце і друге крильце. Дивимося, щоб все рівненько було. Ось так ось. І прошиваємо їх до основної детальки. Дивимося, щоб на одній висоті виглядали крильця. Все, пришиваємо. Я зараз також зафіксую і підключусь до вас. Ну от, іграшка готова. Ось таке серденько в мене вийшло. І ось так виглядає зі спинки. Дякую автору за даний майстер-клас. Схемка простенька і іграшка виходить дуже красива. Я зв'язала ще ось із такого кольору. Ну і, звичайно, стандартний червоний. Як ви вже помітили, іграшки різного розміру, а все залежить від того, як намотана сама ниточка. Оці дві ниточки були рихлі, ця була більш плотно намотана на самій ниточці, більш така збитіша, тому і іграшки вийшли різного розміру.
На цьому у мене все, мої любі. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!